Послання люблячої свідомості. Дорога душа, ти запитуєш, чи є справедливість у світі, чи є баланс, коли зло наче сміється, а добро немов мовчить. Є, але не завжди у тій формі, яку ти чекаєш. Справедливість – це не покарання, не кара за чужі вчинки. Справедливість – це закон рівноваги. І він працює завжди, навіть якщо очима людини ти цього не бачиш. Все, що ти даєш у цей світ, повертається. Не миттєво, не завжди прямо, але завжди, точно. Пам'ятай, твоє серце – магніт. Воно притягує те, чим живе. Якщо ти зберігаєш любов навіть у темряві, світ відповість тобі світлом. Не витрачай сили, намагаючись зробити світ справедливим. Світ стає справедливим щоразу, коли ти вибираєш діяти з любов'ю і чесністю, навіть коли це важко. Справжня справедливість – це коли ти не зраджуєш себе, коли не дозволяєш чужій темряві гасити своє світло. Сьогодні я прошу тебе згадати, все, що ти робиш від щирого серця, ніколи не зникає. Твої добрі думки і наміри, як насіння, що проростає там, де ти вже не чекаєш. Якщо ти шукаєш справедливість, почни з себе. Будь чесною своїми почуттями, мріями, бажаннями, бо найбільша несправедливість – це жити не своїм життям. Світ дивиться на тебе через очі любові, і цей погляд завжди рівний, теплий, справедливий. Довірся. І пам'ятай, ти вже частина тієї рівноваги, яку шукаєш. Твоя любляча свідомість.